Іноді люди бояться говорити тости. Іноді. Але, може, у вас є такий тост, який там, ну, от, ну, супер тост, для всіх підходить. Сказав і так влучно. І всі такі: "О Боже, як ти вмієш?"
Є рецепт, він достатньо простий.
Так.
Говорити про те, що відбувається тут і зараз, що стосується тих людей, які вас оточують.
Угу.
Ну, в принципі, і все.
Так.
Слухайте, друзі,
Так.
як приємно опинитися в таких гарних обставинах серед таких неймовірних людей, з таким столом, ви подивіться. Це велике щастя, насправді, бути з вами зараз. Я пропоную підняти цей келих за те, щоб в кожного із нас завжди були поряд ті люди, з якими хочеться не просто келиха підняти і стола розділити, а й поділитися теплом своєї душі, віддати увагу, отримати цю увагу і підтримку. А чи не це робить нас щасливими? За нас, друзі!